Друзі мої, всім привіт-привіт. П'ятниця, третє листопада. Іду, бачите, я де йду, по лісам, по полям. Трішечки допомагала знайомим з гарбузами, зносили гарбузи на кучі. От. Ну, вони ще пішли працювати, а мене відпустили, кажуть, іди. <laughs> Я йду додому. От. Обрізали буряки, треба ще звести їх до сарая, все вже вибрали ми буряки. Ну, в общем, друзі, чого я вийшла? Це буряки, гарбузи, це все, це все житейське. А я чого вийшла до вас взагалі-то? Я ж випустила відео про гладіолуси, а треба ж було випустити не таке відео. Гладіолуси пізніше. Я повинна була подякувати вам, мої золотенькі, мої дорогенькі, за те, що ви мене привітали з днем народження, побажали мені всього, искренне, від душі. Я вам дуже-дуже вдячна, мені дуже приємно, що в мене є стільки людей, які пам'ятають. До речі, є такі, що і без відео про моє день народження написали мені. І Тетяна написала, і Світланка написала. Дякую вам, дівчатки мої, що ви не забули. А потім вже вийшло відео про мої подарунки. І мені понаписували багато-багато коментарів приємних, побажань різноманітних. Дякую вам величезне. І є такі побажання, прям такі, прямо такі, прямо аж аж за душу. То вони всі такі хороші. Ну. От, я думаю, треба мені записати відео, поблагодарити вас, подякувати вам. Так що я вам дякую за те, що ви в мене є, за те, що дивитесь мене, не покидаєте. Як тільки виходить моє відео, ви одразу його дивитеся, ставите лайки. А дехто даже навіть ставить лайки усім коментарям, <laughs> під, під кожним коментарем, там, де я проставила, там ставляють. Так що я вам дуже вдячна, хто це робить. Ну, це, мабуть, Тетянка робить, вона так підтримує мій канал. От, так що велике-велике спасибі. Фух, трошки підзаморилася, аж спина мокра. Ну нічого, зараз відпочину і треба буде перевести е, буряки. От. Закінчується моя відпусточка. Вже з понеділка на роботу. Будемо прибиратися. Ну, я маю на увазі себе. І ходити на роботу.
Отак от. Так що, <clears throat> що у нас новенького? Та все потихеньку. Все потихеньку, помаленьку. Е, сьогодні, вчора дощ був, чи позавчора? Позавчора, мабуть, дощ був. Позавчора такий дощ лило, таке, як з відра, і така молнія була, аж як днем світило. Вчора більш-менш нормально, сьогодні теж так тихо, хорошо. В ліс я таки на гору так і не сходила, може, на завтра планую, не знаю, чи вийде у мене сходить погулять. От. Ой, рука вже заморилась. Нести телефон. От, що ще такого? Саша там трошки навіс зробив. А зараз вам, щас вам покажу. Не доробив він трошки. Обшився він трохи з залізом, треба заліза купляти наверх. Щось він помилився. Мало ми купили. Треба більше було взяти. От. Так що. Ну, а такого більш нічого. Ріжемо потрошки качок, ріжемо, скубем. Я записую, скільки, коли, що, щоб знати. Бо я так їх считала, мені наче їх сорок, сорок сім було. А скільки насправді, хоч щоб знати, хоч скільки. Для порядку. От. Отакі то справи. Зараз я вам покажу. Зараз, секунду. Ось, дивіться, бачите, бурячки прибрали. До речі, знайомі приїхали, нам помогли, а ми пішли їм допомагати. В общем, одне одному допомагаємо, а що робити? Разом то швидше. Це гичка погана. Ось начистили, бачите. У нас його вже замовили. Ми відберемо дрібний, а крупний продамо. А дрібний курочки будуть їсти, Саша тре їм на тертушку. От. Тут кучка невеличка. Ось тут кучка. І ось отут. Мусь, ти тут? І тут кучка. Ось. Ось таке. Пішліть, я вам покажу навіс. Так що качко, качок потрошки, потрошку вбираємо. Ой, вони їдять. Да? Ось які качечки. Хороші качечки. Я вчора, знаєте, що робила? Із желудочків е, качиних отбивні. Ну, звісно, поживати прийшлось. О, Лола побачила, що я прийшла. Прийшлось пожувати. Ну, нічого, нормально. Я вже колись так робила. Я говорю, Саша, що жорстке. Та й Вані теж нормально. Ну, кажу, зуби є, будемо жувати, поки є зуби.
Такое. Так що я і суп варила з пупками, картошку тушила з сердечками. Так, коли м'яско своє є, щось там можна придумати, приготувати. Так, зараз я вам покажу, що ми тут уже наробили. Ось бачите. Це треба красити. Саша цей короб зробив такий. Ось тут понакривав трохи там. Ну, у нього кусок є, але ще треба. То він просто вчора що не, вс- не вспів. Ось бачите, яке воно буде. Тут таке навісик. А ще ось гілку вчора він спиляв. Заважала, мабуть, вона йому горіха. Зробили нам під цибулю часник грядочку ось мотоблоком. Бачите, воно виділяється. Ось. Чик-чик. Ось, будемо садити. Не знаю коли. Зараз дуже мокро. Полуничку пройшла, продивилася. Ну, нормально. Кое-де, звісно, не прийнялась. Може, з корінця піде. Подивимося. Облети... Облетіло вже листячко, вже таке все сіре. Да, Мусь? Таке вже все сіре, некрасиве. От. Надо доробляти його. Отакі то справи. Віконце трошки відкрила. Вчора Саша в, в хаті топив, затопив трошки. Протопив тут. Так що, зараз трошки відпочину. Та, може, буряк повожу туди до гаража тачкою. Подивлюся. От такі справи. Ну і все, в принципі, то. Все вам подякувала. Подякувала. Ви у мене молодці. Щось я підзаморилась. Так швидко я щось устаю. Надо, наверное, якісь вітаміни пити. Муха. Муха. Це катуха. Все. Водички наливали качкам, гусям теж наливали водички. Перчатки десь свої діла, тряпчані. Кинулася, нема перчаток. Де я їх діла, не знаю. Все, грядка готова вже під оранку. От і все. От і все, і закончилось. Яблучко, ось дивіться, я сьогодні тільки побачила. Кажу, Саша, дивися, яблуко забули одне. Так скільки ходили і не бачили його. Висить усе одне яблуко. Ну це те надо тобі.
Забрати. Опа. Семеренка. Е, Людмила пише, каже: Оксана, не капризничай, займайся гладіолусами, посади, вони виростуть. Та ні, вже перепровірено. Я сажу більші, вони меншають. Я сажу більше. Просто їм уже багато років, вони ж теж вироджуються. Більше десяти років їм уже цьому насінню. Куди ж їх садити? Я то і скільки ж я їх так садила, на цей, не балувалась. Не буду. Не буду хоч як. Такое-то, такое-то дело. Не купила я Лолі поводок, не купила. Нема залізних, я не знаю, може їх взагалі нема, треба в інтернеті подивитися. Лола, нема, вона перегризає той поводок. Вона вже його воно перегризла, ми його скрутили цим. Воно. Так що нема. Последню розпаковку вам не знімала, коли я їздила. Першого числа я їздила в Багачку, поплатила платежі. Купила собі курточку, вам не показувала, то що прилетіла, і що я? Щось я швидко мені треба було йти робити. А, що ж я, що ж я робила? Що я бігом-бігом і пішла Саші допомагати щось. А, навіс робити, бо збирався Саша кудись швидко їхати, і треба було цей. Треба було йти йому допомагати. Це наші, наші ці обрізали буряки ми. Інвентар наш. Що? Давай я присяду до тебе, йди сюди. Іди. Ага, не достаєш. Іди сюди. Ну все, все. Все. От, купила я собі курточку зимову, купила собі пару брючат на зиму, такі тепленькі. От, Саша мені гроші на день народження подарив, так я купила собі обновочки. От таке, ну не показувала вам. Та там особо нічого такого особенного. Що ти, морда? Морда стряпок ти. Що морду, таку морду. Ух. Отакі, друзі, мої справи. Так, так що. Все нормально. Живемо, чекаємо зими, будемо зимувати. Все, прощаюся з вами на сьогодні. Всього вам самого найкращого. Ще раз вам дякую, що ви в мене є, що ви мене пишете, що ви мене дивитеся. От. Не із-за того, що там канал, канал, канал каналом, да, а спілкування це теж У мене хоч і мало таких людей, які не мають канали, а спілкуються зі мною. Мені дуже приємно з вами. Ті люди, які мають канали, вони теж іскренні пишуть, теж вони не просто так, що там. Я ж теж дивлюся, продивляюся. Ну, іноді продивляюся так, знаєте, в наушниках продивилася. Ну, що поробиш? Ставлю там вподобайку, пишу. А іноді і дивлюся, і уважно дивлюся, все, продивляюся, може щось написати вразумительне. Так що, ну що, Лолочка, ну що, девочка моя, ну що ти, девочка моя, девочка ты моя. <laughs> Що ти пригаєш? Пригає, пригає, ага, ти. Рване ухо, рване ухо. Собака рване ухо. А? То есть белый бим, черное ухо, а ты у нас рване ухо. Да, да, дим, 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 дим. От. Ну все, друзі мої, всім гарного настрою, всього самого найкращого. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, миру, здоров'я, всього самого найкращого. Все, цілую, люблю. Пока-пока.